Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Сцелідозавр. Інформаційна довідка. Сцелідозавр був травоядним динозавром, який існував в юрський період на території Англії в графстві Дорсет. Відносився до ряду птахотазових. Довжина чотири метра, висота півтора метра, маса до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Броньований сцелідозавр був одним з перших представників групи, до яких входять і покритий кістковими пластинами стегозавр, і схожий на панцирну бойову машину анкілозавр. Сцелідозавр, крім того, є одним із перших птахотазових динозаврів, тому і являє для вчених великий інтерес з точки зору походження і еволюції цієї групи динозаврів. Сцелідозавр відомий за двома чудово збереженими скелетами, двома черепами та розрізненими кістками і пластинами, що вкривали його тіло. Невисокий сцелідозавр був рослиноїдним динозавром. Уздовж його довгастого тіла і на хвості розташовувалися рядами кісткові пластини краплеподібної форми. Цей захист був усього лише найпростішим варіантом того могутнього панцира, що пізніше з'явиться в анкілозаврів. Пластини захищали сцелідозавра від атак великих тероподів, таких як магнозаври. Щитки розташовувалися на шкірі сцелідозавра рядами, паралельно до хребта. За скам'янілими відбитками шкіри сцелідозавра можна визначити, що в проміжках між кістковими пластинами вона була покрита подобою шестикутних лусочок. Зовні його шкіра могла нагадувати шкіру сучасного крокодила. Сцелідозаври не мали щік, тому не могли ретельно пережовувати рослинну їжу. Швидше за все, як і багато рослиноїдних динозаврів, вони заковтували камені, щоб допомогти шлунку перетирати грубі рослинні волокна. Таким чином, їхній шлунок за допомогою гастролітів виконував частину роботи за зуби і щелепи.
Голова сцелідозавра була невеликою, у передній частині черепа розташовувався роговий дзьоб. Зуби були дрібними, зазубленими по краях, формою вони нагадували листок рослини. Така будова зубного апарату чудово підходить для перетирання рослинної їжі. Сцелідозавр пересувався на чотирьох кінцівках, але його задні лапи були значно довшими за передні. Ймовірно, що за певних обставин він міг пересуватися на двох задніх лапах, а також підводитися на них, щоб дістати гілки чагарників, що росли на значній висоті. Масивність тіла та деякі особливості будови кінцівок свідчать про те, що сцелідозавр навряд чи міг би швидко бігти. Перші скам'янілості цього динозавра були знайдені Джеймсоном Харрісоном в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках в кар'єрі під час видобутку матеріалу для виробництва цементу недалеко від Чармута в західному Дорсеті, Англія. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Харріс прислав професору Річарду Оуену з Британського музею природної історії в Лондоні всі знайдені кістки. І у тисяча вісімсот шістдесят третьому році професор склав із них доволі повний скелет. Кращий зразок скелету на сьогоднішній день був знайдений в грудні двотисячного року місцевим колекціонером на ім'я Девід Соле в районі Дорсета. Цей скелет являється найбільш повним скелетом динозавра, який коли-небудь знаходили в Англії. Залишки сягають двох метрів у довжину. З дві тисячі восьмого року оригінал знаходиться на експозиції в Брістольському музеї. На даний момент останки сцелідозавра були виявлені лише в графстві Дорсет в Англії, проте деякі вчені вважають, що цей динозавр також жив і в Північній Америці, проте дана теорія не отримала поки що підтвердження. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу, нехай щастить!